Radio UA Chicago.
За словами заступника 3-ї окремої штурмової бригади Максима Жоріна, наразі російське військо не схоже на армію «Чмонь», яка була у 2022 році. Цитую: «Сьогодні перед нами вже зовсім інша армія, бо ворог вчиться та розвивається. Ми втратили багато часу, тягнули з мобілізацією, а ворог готується до нового етапу просування військ». Про це йдеться у повідомленні Жоріна. Він також додав, що ворог може вдарити одразу на декількох напрямках, оскільки до наступу вони готуються.
Тож, як наслідок, штурмові групи росіян прорвалися до Красногорівки, що на Авдіївському напрямку у Донецькій області. Українські військові заблокували ворога у місті, про це повідомив речник ОСУВ Хортиця. Проте окупанти продовжують нищити місто фабами, градами, мінометами та касетними боєприпасами, де досі залишаються люди.
А ось в окупованому Луганську досі не можуть загасити пожежу на нафтобазі. Продукти переробки вигоріли, інфраструктура зруйнована. Як зазначив голова Луганської ОВА Артем Лисогор, окупанти шукають винуватців та кажуть, що це справа рук Збройних сил України.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.